І всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо грати у Bedwars на сервері Кубикрафт. Кубикрафт. Bedwars. Так. Ану. Ану. Вийде? Вийде чи не вийде? Та, блін, чуть-чуть не вийшло. Ну добре, з цим потім. А зараз нам треба зайти в Bedwars Duos. Ух, оце зайшов. Так, зайшов. Так. Ану, ану. Дивіться, як я будуюсь. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Хе-хе. Класно я будуюсь, класно. Це теж такий жорсткенький ігрочок. Ігрочандер. Тж. Ай-яй-яй-яй-яй! А! А! О! Блін. Нічого. Упав так упав, нічого, нічого. Блін, ну клас! А він фармить собі на меч. Железний. Господи, я в нього, я в його голові. Все. Ножниці треба, стоп, стопудняк, це стопудняк купить. Ножниці насамперед. Щоб швидше вовну ламати. О, молодець. Він все правильно робить. А от сюди, а я тут думав. Ти все правильно, правильно робиш. Давай, став. А що ти робиш? А, він так. М-м, нічого не поняв. Ну, нічого, так. Е, що він тут крест зробив? Не пойму. Ладно. Фармим десять діамантів, вкачуємо гостроту і все. Гостроту. Ой-ой-ой! Откуда там? Откуда? В смысле? Шо? Ви там бачили самі? Там. Е, окей. Ну, клас, понятно. Е, ти ждеш на железный меч? А я жду на двадцять цього. На двадцять. Е, як його? Е, заліза. А, все, вспомнив. Ну, не на двадцять, ладно, короче.
Ой-ой-ой, отак от. Мені треба броня. Все, тепер у мене є бронька. Оп, оп. Не утримався, не утримались блоки. Ну, понятно. Фух, ще тебе не вистачало. Уйди. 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 Скільки я не буду питатися ударити я його. Спасибо. Ударить я його все равно не зможу. Все, спасибо. Брателло, спасибо. Спасибо, брателіч. Так, блоки в мене є. Отак. Так, отак. Все, погнали. Ой, не погнали, а отак. Все. Я чуть-чуть неправильно поставив ось ці блоки. Ну нічого, з кожним буває. У всіх буває, але не в усіх проходить. См... Смысл? Та тихо! Куда? Пожалуйста, не! Фух. Я чуть не здох, мені треба терміново золоте яблуко треба. Фух, щось є у скрині? У скрині нічого, понятно. Так, тре- терміново треба купити мені золоте моє золоте. Золоте, прям золоте. І золоте яблуко купити треба. Це багато. Ну, да, клас. Я багато раз сказав золоте. Угу. Так, треба жовтих піти. Оп, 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 оп. Казав же, що ножниці це полезна штука дуже. А я красних не буду йти розносить. Там, там красний з жовтим файтиться. Де? Де? Подожди. В їхній базі, що ли, нікого? У них нікого нема на базі. Тихо. Отак от, отак от. Все, пішов. Пішли, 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 бистріше. Тікаєм. Тікаєм. Зламали червоним ліжко і тікаєм.
Ой-ой-ой, я думаю, за це на мене с- червоні дуже сердяться. Так, гострота один. Клас. В мене є воно. Льо. Окей. На. Я на це золоте яблуко можу на easy заробити. Ну, окей. Реально, два зроблю. Так, погнали. Погнали, погнали, погнали. Де? Ось. Це туди, мені. т- Та мені ось оце не треба. Так. Ну, красним вже ліжка немає. Ну, це вже радує трошечки. На! Ой-ой-ой! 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 Ну все одно вже ліжка у червоних немає, і це не може не радувати. А, teammate? А що ти тут робиш? Я по так у другу руку меч теж узяв і так двома ось цими ру... О, фаєрболи, спасибо, брат. Быстріше. Є. Спасибо за перлик. Так. А, жовтих вже немає. А, жовтих рознесли. Ммм. Т Н Т Rain. Т Н Т Rain. Там, воно, там он. Т Н Т Rain in двокрапка. Понятно. десять алміков. Ой, двадцять, а, ще десять.
Хм. Окей. О. <laughs> Е, так там ліжка немає. А, гениален. Все, я тікаю на базу. До свидос. Куда я пішов? Господи. Якби мій тімейт. Та це, н- це, це даже не тімейт, це непонятно хто. О! <laughs> Чел, спасибо за, кстати, за фаерболи, які ти мені дав, я, я їх скинув ними.